Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News, і знову у нас повертається обмін техніки, він же Trade-In. Ви можете оновити свою колекцію зі знижками. Це чудова нагорода обміняти стару преміум техніку з вашої колекційної на нову, на свіжі машини. Давно мріяли про швидкісний легкий танк, універсальний ес те або грізний важкий танк чи потайну П Т САУ. Скористайтеся шансом обміняти техніку своєї мрії, але відповідно ще викладіть в своїй кишені того шекеля для того, щоб отримати той танк. Купуючи преміум танк за золото під час акції, виберіть одну із своїх відповідних преміум машин від шостого по восьмий рівень, і ціна зменшиться наполовину вартості вашої старої техніки. Відповідно, де ви зможете це знайти? Повний список машин для обміну ви знайдете у гаражі, вкладка «Магазин досліджень». І десь там я вам покажу, як я туди заходжу і де я його знаходжу. Отже, старт у нас другого жовтня о дванадцятій годині вже сьогодні, і дев'ятого жовтня о дванадцятій годині дві тисячі двадцять п'ятого року буде закінчення. Також хочу вас попросити поставити вподобайку, написати коментар відповідно зі своїм танковим нікнеймом і підписатися, тому що тут буде розіграш три тисячі золота, по тисячі на кожну людину. Це буде рандомно, ви зможете просто за коментар отримати тисячу золота. Що потрібно? Підписка, вподобайка та коментар зі своїм танковим нікнеймом і в коментарі вказати, яку ти техніку будеш здавати та яку ти будеш для себе брати. Програма обміну «Доступна техніка». Обмінюйте вибрану преміум техніку від шостого по восьмий рівень. І відповідно у нас трішечки, бачу, є зміни по леву, тому що лев у нас колись коштував одинадцять тисяч двісті, тобто це була хороша така знижка, а зараз він коштує дев'ять тисяч вісімсот. Всього нічого, просто знизили для того, щоб ви більше виклали шекелів зі своєї кишені. Дікер Макса ви зможете отримати за дві тисячі вісімсот, якщо ви віддаєте, наприклад, лева. Ну, наполовину це об-, обмін взагалі не сумісний. Краще, якщо міняти вже, то на восьмий рівень міняти. Давайте зараз поговоримо про нову техніку, яку додали, і потім поговоримо і розповім, як це все обмінювати. На прикладі покажу в себе в гаражі. Додані покупки. Тог два. Пам'ятаєте, ви сиділи на твічу і все ж таки потіли, збирали жетони для того, щоб отримати легендарного Тог два. Так от, він тепер в трейд-ін, і ви можете його забрати собі у кишеню. П З Кампфпанзер Шмальтурм. Новенький танчик, який додали нам ось нещодавно новинки. Класний танк, в принципі, шостого рівня можна пофармити на ньому, хороша гармата. М шість А два Е один. Танк ніби непоганий, по Т Т Х броня є, пушка така собі плюс-мінус, але я колись на ньому покатав, взагалі він мені не сподобався, тому тут обирати вам, чи брати його, чи не брати. Об'єкт сімсот три варіант два, танк, який ви хотіли в будь-якому випадку потрібно його брати, тому що цей танк пробачає помилки, плюс має дві гармати, по триста дев'яносто, має бронювання, може танкувати і в загальному плюс-мінус швидкий. Кернер War Action X, ДПМний танк, двісті плюс альфа, чотири секунди перезаряджання плюс. Т сорок чотири сто, до речі, дуже класний танк, у кого його немає, пам'ятаєте, колись у нас був, е, Т сорок чотири сто У, Т сорок чотири там якийсь там Київстар або ще щось. Так от, Т сорок чотири сто це дуже імбова машина, яка має швидкість, а, броні в принципі немає, але має ДПМну гармату та двісті п'ятдесят альфи з пострілу, там чотири вісімдесят ка де у нього з боновим обладнанням і з допайком. В загальному танк дуже ф-, гарно фармить, брати рекомендую. Пілот. Пілот, е, Плюс-мінус танк не дуже актуальний, і його брати я не, не бачу сенсу. Хіба що якщо ти колекціонер, то бери. Альпрото ей ем ікс тридцять. Танк хороший, має непогану альфу, перезаряджання плюс-мінус там до восьми секунд і має хорошу броню. Тобто цей танк за рахунок того, що в нього є ка ве ен і броня в башні, можна грати проти восьмих рівнів від горбика і наносити колосальний демедж. п'ятдесят дев'ять Паттон. Чесно кажучи, про цей танк я взагалі дуже мало що чув і дуже мало його бачу в рандомі, але брати також не рекомендую. Панзер п'ятдесят вісім Муц. Після того, як він отримав ребаланс, його апнули, альфа там в триста, ніби, якщо не помиляюся, пробивання достатнє, Д П М хороший, так, танк картонний, але ви зможете просто нормальні циферки настрілювати. Мені він сподобався і, можливо, я собі його візьму з трейдінга, тому що в мене є на аккаунті золото. ей ем ікс сі ді сі доволі танчик такий непоганий, але скажімо так, що він не актуальний ще з дві тисячі п'ятнадцятого чи дві тисячі чотирнадцятого року, коли він з'явився, і брати його, чесно кажучи, ну не бачу сенсу, тому що він картонний, гармата в нього двісті двадцять була чи двісті сорок, і ка де там п'ять секунд чи шість, ну він не дуже актуальний. Так скажемо, на мою думку, не знаю, у вас в кожного є своя думка, і ви обираєте брати танк чи не брати. сто двадцять два Т М. Танк доволі непоганий, має потужну гармату, має бронювання в башні, але дуже повільний і стабілізації взагалі ніякої. Але, в принципі, в ближньому бою може навіть себе показувати добре проти важких танків. п'ятдесят шість Т П просто марна витрата вашого золота. Ніби важкий танк, а ніби просто середній танк. Пробивають усі, танк е, ні про що. Просто ні про що. еф сі ем п'ятдесят Т, тут також можна сказати, що танк плюс-мінус нормальний, колись був, зараз уже також не актуальний. вісім і вісім П Т САУ Яхтігр. До речі, дуже класний танк, також має Д П М, але бронювання ніякого немає, тому він дуже повільний і вас будуть швидко вбивати. От Лорейн сорок тонн. Також танк дуже класний, рекомендую вам його брати, але якщо у вас є бони або ви не хочете витрачати бони, то ви можете взяти його за золото, тому що він є і в боновому магазині, не пам'ятаю, чи його прибрали чи ні, і можете взяти його тут в трейд-ін, обміняти на якийсь танк. Ну, в принципі, думаю, що бони будуть цінніші, тому що їх важче накопичувати. І зараз давайте перейдемо до того, як ми будемо здавати. Наприклад, хочу здати, ну, у мене умовно є такий танк в ангарі, як, ну, приклад просто привести, вам покажу. Давайте у мене, от, наприклад, є Бренос. дев'ять тисяч він коштує. І хочу отримати умовно, ну, там, давайте. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-тун. Хочу отримати, хочу отримати. Угу. Добре, список тут. А ні, хочу ось, наприклад, я хочу взяти ось цю П Т, ось цю лору. Дивіться, мені потрібно буде доплатити всього три тисячі вісімсот золота. Тобто за три тисячі вісімсот ви берете ось такого танка. Умовно, якщо ви хочете здати, там у вас танк є якийсь кущ, який не, не ігровий, то тут чотири сто потрібно. Зараз картинка перетягнеться в ангар, і ми обдивимося, куди ж потрібно заходити та як це все правильно зробити.
Отже, зараз ми в ангарі і дивіться, де це все знаходиться. Ми можемо просто натиснути магазин, якщо не помиляюся, зараз будемо дивитися. Магазин і ось trade-in. Зверху, бачите, такий чик-чик-чик-чик, стрілочки. Заходимо сюди. М, понятно. Так, і ось ми тут можемо отримувати танк. Дивіться, все, що я можу ось сюди віддати, вам відразу тут покаже, що ви можете. Дивіться, найдорожчий у нас Т сорок чотири сто. До речі, він у мене є, і це дуже чудово. Т сорок чотири сто, чотири сімсот п'ятдесят. Умовно візьмемо Т сорок чотири сто і захочемо там взяти, ну, наприклад, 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 Action X. Мені потрібно всього доплатити три тисячі сімсот п'ятдесят, але я цього робити не буду, тому що мені він не потрібен, тому що в мене є Т сорок чотири сто, який класний танчик, і в загальному таке собі. Отже, ось такий у нас план, так скажемо, обміну. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайку. Дякую вам за вашу підтримку. І відповідно, що модпак уже оновлений і він уже у нас в грі. У вас буде, до речі, таке віконце вискакувати. Якщо у вас версія тут, наприклад, один сімнадцять, тут буде, наприклад, вісімнадцять, то вам потрібно натиснути «Завантажити», ви завантажите, і це вікно більше не з'явиться до тих пір, доки не появиться а, нова версія модпаку. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео, зустрінемося скоро.